Перший у дві тисячі двадцять шостому році летальний випадок від грипу А. У Рівному померла сорокасемирічна жінка.
У нас на минулому тижні зареєстровано один летальний випадок від грипу типу А. Це була жінка сорока семи років, вона є мешканкою міста Рівне, яка пізно звернулася за медичною допомогою і померла від ускладнень вірусної пневмонії. І жінка була не вакцинована.
За інформацією медиків, жінка пізно звернулася за допомогою, тож у неї виникла вірусна пневмонія, яка і спричинила смерть.
Нагадуємо, що грип – це є незвичайна застуда, це є складне захворювання, яке може мати важкий перебіг і, відповідно, смертельні наслідки. Найефективніший захист – це в нас є вакцинація, це регулярна гігієна рук, це дотримування дистанції, це е, провітрювання приміщень, носіння масок, якщо, відповідно, є симптоми. І е, ще раз нагадуємо, що якщо ви маєте симптоми, потрібно не зверта-, не займатися самолікуванням, а звертатися відповідно до свого сімейного лікаря.
Загалом в області перевищення епідпорогу не фіксують. Однак за минулий тиждень лікарі зареєстрували понад п'ять тисяч випадків ГРВІ.
Така ситуація характерна для даного періоду, адже люди перебувають зараз довше в закритих приміщеннях, які мало провітрюються. Якщо порівнювати із минулим роком в аналогічний період, то захворюваність на випадків значно нижча. В жодному районі не зареєстровано перевищення епідпорогу.
Лікарі наголошують, що грип небезпечний своїми ускладненнями, а єдиний спосіб уникнути їх – вакцинуватися.
Саме головна небезпека – це є ускладнення. Ускладнення грипу. Для кого це не небезпечно? Це люди з хронічними захворюваннями органів дихання, такі як бронхіальна астма або хронічне обструктивне захворювання легень. Це стосується тих людей, які палять. Так, серцево-судинні недуги, це пацієнти, які приймають імуносупресивну терапію, наприклад, преднізолон чи метилпреднізолон, це пацієнти з автоімунними захворюваннями, а також пацієнти з онкологічними захворюваннями.
Якщо ж недуга уже виникла, медики в жодному разі закликають не займатися самолікуванням, а негайно звертатися за допомогою до фахівців. Ольга Данілюк, Каріна Тітова. Новини Рівного.